Добрий ранок, щасливого тижня. Сьогодні я повинна зранку перекинути всі дані зі старого ноутбука на новий і почати вже працювати на новому, а старий потрібно нам продати. Тому буду розпочинати день з переносу даних з одного ноутбука на інший.
Somehow I managed to influence my vantage point, and all the damage I did was like a new voice, new choice, run for us, take it and I'm gone. Yeah, you know what I'm on, yeah, you know what I'm on. Got a smile on my face, it look out of place, cause all the tracks of my tears are dried up, eyes up, I'm thinking I gotta size up. To the mountain I've been climbing, trying hard and giving all my time and thoughts and space. I thought it was a waste, but then I pace and I fly. I've never been so.
Ну, десь за годину я все синхронізувала, перенесла всі дані. У мене, як виявилось, не так уже й багато програм, якими я користуюсь. Ще ще трошки перевірю і зроблю там деякі налаштування. І все, буду починати працювати над проєктом, точніше, буду діставати чоловіка, щоб він мені трошки допоміг, того, що я там застряла у верстці.
First of all, I miss you. And secondly, I never wanna see your face again. I get that it makes no sense. Oh, but I've been trying to forget that I remember you exist. I'm just exhausted, 'cause you said you needed me, and I took that way too seriously. So forgive me for saying I'm sorry. I don't need nobody except maybe you. Is it true love if I don't love anyone else? Maybe it's time that I stop lying to myself.
Добрий ранок. Давайте так. Я за чесність. І я хочу сказати, що я вчора нічого не верстала. І не тільки вчора, і на минулому тижні. А все від того, що я просто застряла на одному моменті, і він до, просто до дикості легкий, але я не можу. Я впевнена, що там щось легке, там зрозуміло. Але я не можу його переступити. І мені навіть не хочеться ні в кого нічого запитувати у тих, хто там розуміється на цьому. Того, що там будуть далі якісь труднощі. І тому я нічого не роблю. Це не плюс, це не, це неправильно, ну ось так, як є. Тому я вчора казала, що я у чоловіка спитаю, і так я цілий день нічого не запитувала. І тому сьогодні, ну, зараз сидіти і довбатися на, на тому місці мені не хочеться. Шукаю легкі шляхи. А це неправильно, того що, ну, неправильно це. Ось так. Така історія. Зараз буду писати субтитри на якесь відео своє. І сподіваюся, що я хоч сьогодні почну щось робити з версткою. Запитаю чоловіка, він мені допоможе. Такі ситуації також бувають у житті.
Somehow I managed to influence my vantage point, and all the damage I did was like a new voice, new choice, run for us, take it and I'm gone. Yeah, you know what I'm on, yeah, you know what I'm on. Got a smile on my face, it look out of place, cause all the tracks of my tears are dried up, eyes up, I'm thinking I gotta size up to the mountain I've been climbing. Try So when I'm Falling down, I can get back on my feet, yeah. Don't you remember that feeling? I'ma kick back and I see it's all clear now. Looking at myself in the mirror, all of them thoughts disappear. I don't need to hold on to fear.
Папа не може так рано вставати. Вообще. Кучеря.
Ну все, папа, ты молодец. И ничто мы не посоставим. Помогай, папа.
Всім привіт! Ми сьогодні за гуманітаркою. І встали ми в три, хоча нам не потрібно було йти першими займати чергу. Але мала дуже погано спала. Я, звичайно, прокинулася, не могла заснути потім. Тому я з кавою, не знаю, я не можу ніяк не прокинутися, <laughs> нічого. Чекаємо на пакунки з гуманітаркою, але хоча вони вже запаковані, як завжди, дуже довго стоїш в черзі. Я навіть з парасолькою сьогодні, хоча вона не дуже сильно рятує по цій жарі. Так, ну приїхали ми додому в п'ятнадцять сорок п'ять. Тільки забрали гуманітарку. Зараз покажу, що нам дали, і піду, може, трошки посплю. Так, ну що нам дали? Дали чай, дріжджі, пшенична крупа, мука, яблука, печиво, два отаких батончика, батон, вівсяна крупа, ось таку бумажечку. Це від World Central Kitchen, некомерційна організація. Кукурудза, сардини, це не згущене молоко, куряче м'ясо, тушковане, шпроти, горох і макарони, ячмінь, цукор, квасоля, цитрусові. Це, мабуть, сіль, горішки, арахіс і масло.
Добрий ранок. Щасливого четверга. Вже четвер. Mm. Вчора був день просто неймовірний. Завдяки цій гуманітарці. В чаті написали, що останню, в останній пакунок забрали в сімнадцять нуль нуль. Людина прийшла в сім тридцять і в сімнадцять нуль нуль забрала той пакунок. Ну, не зрозуміло, чого так довго, воно вже все упаковано, чогось вони від руки нас всіх записували, і це, ну, ти вже стоїш, і ти тобі вже нічого не хочеться. Пакунок ніби, ну, він гарний, нормальний, там все є, все, що тобі потрібно, але із-за того, що ти простояв більше шести годин, вже ніякої ні радості, ні щастя ти не відчуваєш уже взагалі. Просто нічого вже не хочеться. Сьогодні я хочу поверстати і з відео попрацювати ще теж потрібно.
Late night, bright lights, you were looking fine. I took you by the hand and we danced, and I was like, wow, look at them blue eyes. Hey, you got them true vibes. Me, I've been a blue guy, but I'm finna give it a new try. I've been working on myself for the past few weeks. Do you think that maybe we could go out? I'm kinda broke, could we go and get something cheap? I'm free anytime, so let me know now. One day turn into two, who would've knew this was gonna be the
Я тут трошки в незвичному ракурсі, тому що потрібно відмити холодильник. Е, виявляється, потрібно розморожувати. Е, просто він дуже старий, і я вже забула, що холодильники розморожуються, а там в морозильній камері налип льод. Коротше, він перестав нормально морозити, і зараз я його приведу в порядок. Помию і, мабуть, коли прокинеться Васильок, ми з нею поїдемо за замовленням в А Т Б. Так що так, приступаю до миття.
Це мені нагадало відео десь тут. Я покажу, коли я в Харкові мила холодильник, наводила там порядки. Сумую за Харковом.
Somehow I managed to influence my vantage point, and all the damage I did was like a new voice, new choice, run for us, take it and I'm gone. Yeah, you know what I'm on, yeah, you know what I'm on. Got a smile on my face, it look out of place, cause all the tracks of my tears are dried up, eyes up, I'm thinking I gotta size up. To the mountain I've been climbing, trying hard and giving all my time and thoughts and space. I thought it was a waste, but then I
У мене тут є невеличка кількість зелені. Це те, що було в посильці від батьків. І що з нею нічого не трапилось, я її зараз поріжу і заморожу. Ось так в мене вийшло два судочки з петрушкою і щавелем. Я їх зараз накрию пакетиками і поставлю в морозилку. А це місце залишила, щоб доповнювати, коли там в мене з'явиться ще петрушка, я досиплю сюди, а відсіль буду брати.
Папа, вот там. Оп. Оп.
Вот так.
Вот, покрутим, а потом вот так вот.
Ой, ой, голова.
Ой, аккуратно. Аккуратно, чтоб не кружилась.
И теперь я.
Смотри, какие облака смешные. Ой, а я достал. Я достал? Добре. А давай я подожду. Давай, доставай. Доставай. Не можешь? Высоко, да?